Всім доброго дня! З вами, як завжди, М'ятка. Сьогодні я вирішила зробити таке відео, яке розслабляє. Побалакаємо про мене та зробимо нове відео інтро для моїх відео. Адже минулі відео були дуже схожі на інтро багатьох гачерів. Тож, побалакаємо про мене. Я український гачер М'ятка. Більшість довгих відео на моєму каналі будуть колабами, адже в мене багато друзів-гачерів, а також багато ідей для відео. Тому я, мабуть, буду активна. Взагалі, я веду телеграм-канал «Садочок М'ятки». В ньому вже сто сорок підписників. І ще й буде конкурс. Пункт другий. Як я створила свого персонажа? Свого персонажа я не знаю, як створила. Просто сижу така і думаю. Хм, а давайте зробимо мою ос з голубим волоссям, додамо їй котячі вуса і назвемо М'ятою. Шедевр! Тим більше я люблю багато речей із м'ятою, тому, можливо, цей вибір був очевидний. І останній пункт. Третій. Як я, як я розповідаю про свою ос. М'яті шістнадцять років. Любить мохіто і суші. Це її улюблена страва та улюблений напій. Живе в Америці, штат Каліфорнія. А також має цікаву історію. Якщо хочете її почути, пишіть у коментарі. Ну, далі я не знаю, що додати. Можливо, те, що вона любить дуже білий колір, та вона насправді та вона була кішкою колись. І, звісно, в неї є кішка Сьюзі. О, і до речі, ось що вийшло для інтро. Вам подобається? На цьому ми, мабуть, закінчимо відео. Пишіть у коментарі, якщо ви хочете побачити міні-фільм по історії М'ятки або просто його почути. Та, звісно, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій телеграм-канал та на мій ютуб канал. Люблю вас! Усім бувай!